Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину.
Запрошую всіх до кривого танцю.
Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину.
Запрошую всіх до кривого танцю. На всьому подвір'ї.
Ой, сивая зозуленька, закужена веселенько. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. Ані кінця, ані ладу не впізнаєш, котра ззаду. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину.
Сьогодні Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України бере участь у гаївках, захід, який організований для учнів початкової школи номер три міста Трускавець. Це школа креативних і небайдужих, це школа, в якій вчать дітей бути неординарними особистостями. Ми ж, з своєї сторони, хочемо, щоб діти закохалися у власне здоров'я і навчилися всім методом, як його зберегти. І ми говоримо не лише про фізичне здоров'я, коли розповідаємо про здорове харчування, про вакцинацію, про профілактику інфекційних, неінфекційних хвороб. Діти опановують нові знання, але також ми дбаємо про збереження ментального здоров'я школярів. А власне, сьогодні відбувається майстер-клас всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», коли за допомогою певних вправ можна навчити дітей не ображати інших, не відповідати грубостями на грубощі, поважати один одного і пам'ятати про те, що добро завжди перемагає. А для того, щоб добро перемогло, то цю позитивну енергію ми повинні в собі накопичувати. Тому що ми формуємо систему громадського здоров'я, щоб люди довше жили, менше хворіли. І якщо ці основні засади закладаються з дитинства, тоді для дорослих людей, коли вони виростають, це стає нормою і ефект обов'язково буде. Тому ми на сьогоднішній день робимо все, щоб громадяни України, мешканці Львівщини були сильними, здоровими і робили все для того, щоб наближати нашу перемогу.
Щоб вам потрібно трошки менше часу. Загалом чистимо ми круговими такими рухами зверху донизу.
Після великодні дні вони завжди пов'язані із гаївками в нашому народі. І сьогодні гаївки не оминули і третю школу. У тісній співпраці з різними організаціями і спонсорами нам вдалося сьогодні і вдасться провести, сподіваюся, безпрецедентний, але такий весняний, гарний, яскравий захід для наших дітей. Залучені діти як і нашої школи, так і діти інших шкіл Трускавецької громади. Очевидно, що це плекання традицій, друге – це рухова активність, адже діти будуть і грати в футбол, і естафети, і отримують корисну інформацію про миття рук, про особисту гігієну, і виготовлять свічечки, будуть мати майстер-класи з виготовлення писанок і ще багато-багато цікавинок.
Трускавець, ну, трошки менше дев'ятнадцяти тисяч зареєстровано місцевого населення. І станом на сьогодні, от сьогодні я нараду проводив, дванадцять тисяч чотириста зареєстрованих внутрішньопереміщених, із них більше шістсот дітей, в тому числі дітей десь біля сотні, можливо більше, я вже зараз гублюся, які вчаться в цій школі. І наше завдання спільне, наше, це говорю, це мене як міського голови, освіти, охорони здоров'я, це щоб наші діти виросли здорові, навчені, і щоб вони виросли патріотами України, майбутньої мирної, незалежної України.
Це вже наш другий захід в Трускавці. Основна мета цього заходу – це інтеграція дітей. В Трускавці наразі проживає близько дванадцяти з половиною тисяч е, нових громадян міста, вже не переселенців. І е, ми би хотіли інтегрувати дітей у місцеву громаду, тому цей захід покликаний саме об'єднати і інтегрувати діток, які проживають на території міста Трускавця. І розвантажити, відсвяткувати гарно таке е, світле свято, як Великодень. Ми вирішили цього разу зробити абсолютно різні майстер-класи і складання великоднього кошика для дітей, які вони можуть забрати, розмальовки дерев'яні, Виготовлення пташок, і також буде естафета, тобто, щоб були і, і рухли, рухливі ігри, руханки. А разом з Львівським обласним центром контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України ми проводимо вже другий захід, який є дуже корисний. Вони допомагають дітям освоїти навики правильного харчування, складання здорової тарілки, як взагалі відбувається там, як гарно мити руки. Це нам дуже важливо при нинішніх умовах, в яких ми перебуваємо.
Як гадаєте, які ще є групи продуктів?
Гречка.
Ні, а групи продуктів? Кажи. Готуй.
Фігня.
Ні. А ще в нас є група цільнозернові продукти.
Ми проводимо не перший раз заходи, які пов'язані з формуванням культури здоров'я серед школярів. І насправді кожен захід є унікальним. Ця атмосфера, яка панує в цій школі, ми бачимо, що діти всі заохочені, вони хочуть активно приймати участь у наших активностях, і ми надзвичайно цьому раді. Адже школа – це місце, де учні проводять більшу частину свого життя. І наше завдання фахівців у сфері громадського здоров'я, щоб школа була не лише місцем, де учні отримують знання, які визначені саме навчальною програмою, а місце, де учні отримують знання для вибору поведінки на більш здоровішу, де місце, де учні формують культуру здоров'я, дбати про себе, дбати про своє здоров'я і формувати здорову поведінку.
Лікарі нас навчали тому, що як правильно мити руки, мікробів, що треба, коли треба після чого мити руки, отаке.
Сподобалося робити кошики, показували, як чистити зуби та і розмальовки. Треба зубною ниткою чистити посередині між боками, а звичайною щіткою поверху і знизу.